Сьогодні у Тернополі відкрили нову філію університету третього віку та провели майстер-клас по виготовленню декоративних свічок. Університет третього віку – це міжнародна програма, яка сприяє соціалізації та навчанню людей похилого віку. У Тернополі її розвиває міський територіальний центр соціального обслуговування населення.
Університет третього віку в нас діє вже на протязі 6 років. Цьогоріч ми набрали близько 100 слухачів університету. Однак ми хочемо, щоб люди тут отримували комфортні, якісні соціальні послуги. Тут будуть проходити різноманітні майстер-класи, навчання людей старшого віку, зустрічі з цікавими особистостями. І взагалі ми хочемо, аби вони організовувалися в такі клуби, де буде проводитися активне їхнє дозвілля. У нас цього року є 7 факультетів: це англійська мова, польська мова, комп'ютерна грамотність, факультет крою та шиття, спорт, краса, здоров'я і культурно-мистецький факультет. Тобто новинкою цього року є факультет крою і шиття. Ми завжди стараємося дивувати чимось наших відвідувачів, і цей рік не виняток.
Нову філію відкрили завдяки грантовому проєкту «Браво». Це програма розвитку організацій та волонтерства в умовах збройного конфлікту та його наслідків.
Завдяки цьому проєкту нам вдалося оснастити це все приміщення. Завдяки територіальному центру тут зроблений ремонт, а ми вже наповнили його так меблями, комп'ютерною технікою, там телевізор, є різні матеріали для того, щоб люди могли проводити різні майстер-класи, могли навчатися комп'ютерній грамотності, могли створювати картини, ну, можливо, хтось створить свій перший шедевр.
Відвідувачка центру пані Марія розповіла, що вирішила приєднатися до університету третього віку для того, щоб вивчити іноземну мову, а в подальшому долучилася до інших курсів.
Почалося з того, що я хотіла вчити англійську мову. То було в 21-му році. Я тоді приєдналася до відвідувачів Тернопільського центру, а потім вже були польська мова, були спорт, краса, здоров'я. Тепер я сама веду майстер-класи з рукоділля. Я би дуже всім пенсіонерам нашого Тернополя рекомендувала відвідувати цей терцентр. Тут настільки багато всяких заходів. Людина може знайти буквально все для того, щоб не сидіти вдома.
Для того, щоб стати учасником проєкту, тернополянам потрібно бути відвідувачем територіального центру соціального обслуговування населення.